Владимир Путін з черговим візитом в окупованому ним Криму. Цього разу приїхав на пафосні святкування п'ятої річниці так званого об'єднання півострова з Росією. У Криму надзвичайні заходи безпеки. В Сімферополі перекрили цілі квартали, автомобілістам заборонили паркуватися в середмісті та огородили територію. Детальніше про те, що робив російський президент на окупованому півострові і чим хвалився, дивіться далі.
Ввода в эксплуатацию.
Свій візит до Криму президент Росії починає символічно – з вихваляння здобутками. Урочисто запускає дві новозбудовані ТЕС – Балаклавську та Таврійську.
Разрешите начать процедуру запуска.
Начинайте.
Росіяни збудували теплоелектростанції з нуля, витратили понад сімдесят мільярдів рублів. І тепер Путін каже, Крим енергетично незалежний. Як доказ, з папірця зачитує цифри.
Балаклавская и Таврическая станции дадут нам, по, дадут нам девятьсот сорок мегаватт. Еще восемьсот пятьдесят мегаватт может обеспечить э, энергомост, подключенный к единой системе энергоснабжения России. сто шестьдесят мегаватт – это прежние объекты генерации. И еще сто двадцать девять мегаватт даст новая Сакская ТЭЦ, которая в настоящее время готовится к вводу.
Далі у програмі патріотичний візит. Путін їде на меморіальний комплекс пам'ятників оборони Севастополя Малахів-Курган. Після покладання квітів зустріч з іноземною делегацією. До Криму прилетіли лише французи на чолі з проросійським кандидатом в депутати Європарламенту Тьєррі Маріані. Путін скаржиться європейцям на санкції щодо кримчан.
Если кто-то говорит о том, что это аннексия, то значит люди, которые проживают на этой территории, здесь ни при чем. Тогда за что их ограничивают в правах? За что ограничивают их перемещение? Выезд за границу, получение загранпаспортов. За что их наказывают?
Наприкінці зустрічі світлини з депутатами. За фотографа права рука президента Р Ф Дмитрій Пєсков. Далі очільник Кремля зустрічається з представниками громадськості. Питання підготовлені заздалегідь. В основному про майбутнє та основні проблеми півострова. Владімір Путін вихваляється здобутками і обіцяє ще більше покращень.
семь миллионов было э, туристов за прошлый год, отдыхающих. Это рекордный показатель. Предусмотрено развитие пяти кластеров туристических в э, Крыму и двух в э, Севастополе. На первые пять в Крыму выделяется двадцать девять, по-моему, с половиной миллиардов рублей, а на севастопольские кластеры там миллиард с чем-то.
Присутні на зустрічі і релігійники, підконтрольний Кремлю муфтій Криму також звертається до лідера окупантів зі словами вдячності та пропозицією.
Разрешите от имени всего крымско-татарского народа, от имени мусульман сказать вам огромное спасибо, то, что вы делаете сегодня для мусульман и всему Крыму. И сегодня четыре года мы живем в дружбе, в мире, в согласии. У нас строятся школы, садики, и самое драгоценное для мусульман – это соборная мечеть. Позвольте э, пригласить вас на открытие соборной мечети. И было бы место, наверное, если вы пригласили бы президента Турции Эрдогана, он вам не откажет.
Путін відповідає, Ердогана вже запросив, а от чи прийде той, невідомо. Далі програма традиційна – святковий концерт. Та не всі у Криму сьогодні святкували. У Ялті до приїзду президента-окупанта влаштували сюрприз. Невідомі розклеїли по всьому місту листівки з промовистим написом «Я відкликаю свій підпис з референдуму». Мовляв, ми голосували за світле майбутнє свого краю, а не за приєднання до країни брехунів, злидарів та крадіїв. Наталя Барська, ZAMAN, ATR.